Жашківський кабан темне різдвяне. Несподівана знахідка в сусідній розливайці. Навіть Google про нього нічого не знає. З етикетки можемо дізнатись тільки про ціну. Зазвичай жашківський кабан має дванадцять початкову щільність, п'ять відсотків алкоголю. Припустимо, що тут так само. Колір радикально чорний, а піна лякаюче густа та стійка. Через пінну шапку пробивається карамельний, копчений, навіть палений аромат. Смак таки поступається зовнішньому вигляду, пиво трохи водянисте, але з такою достатньо інтенсивною паленою гірчинкою. А саме гірчинка заважає це пиво назвати питким. Десь на посмаку починають з'являтися ледь відчутні нотки кориці або інших спецій. Можливо, це навіть апельсинова цедра. А можливо, це я сам собі придумав, прочитавши назву цього пива. Тут немає ніякого вау-ефекта, ніяких яскравих емоцій та смаків.